Radio U A Chicago.
Друзі, вітаємо вас на хвилі, на Ютубі та в Фейсбуці. Радіо Чикаго повернулося до вас, і ми не одні. Сьогодні до нашої студії завітав пан Володимир Долинка, директор Долинка Consulting та власник радіо Чикаго, газета «Сурма».
І добре.
Пане Володимир, вітаємо вас в етері.
Та, добрий вечір. Хочу привітатися з усіма нашими слухачами, глядачами. Ну і починаємо понеділок, починається новий тиждень.
Починається новий тиждень, починається, пане Володимир, літо, починається сезон фестивалів, пікніків, різних подій. І, власне, про це ми сьогодні хочемо поговорити, тому ми вас покликали. Тема звучить наступним чином. Події в діаспорі, як встигнути все. Ну, знаєте, тема спровокована тим, що насправді дуже багато всього є. І ми пишаємо, що так багато подій, що люди активні, що вони проактивні, що вони це все організовують, але для іншої, з іншої сторони, як от встигнути на ці всі події піти, відвідати, кожному подякувати, взяти участь. Як звичайній людині, яка, от, не знаю, можливо, не все організовує, а подекуди є по іншій, по іншу сторону того всього, просто як відвідувач, як бути? Відставити своє особисте життя взагалі, там, не знаю, на десятий план, не жити, просто субота, п'ятниця, субота, неділя, ходити по заходах, по двох, по трьох, чи це окей, пропустити один захід, чи не окей. Ну, тобто, загалом, який ваш погляд на ось це все? Не, не бачите ви проблему в цьому координації, що дійсно забагато всього, і те, що забагато, не завжди є якісно? Ваша думка.
Дивись, Дмитро, перше питання, ти хочеш поради, чи ти хочеш сказати, як я встигаю?
Дивіться, я, я не маю... Це, оце взагалі, можемо з цього почати, тому що я не маю думки сформованої, ця тема відкрита, і ми, до речі, маємо номер телефону студії, хто має бажання зателефонувати, сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль, телефонуйте, буде цікаво почути і вашу думку.
Та, телефон ще раз нагадаю, сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Якщо ви захочете, маєте питання, пропозиції, ви можете дзвонити, ну і задати питання. А, ну, дивись, я все кажу, що важко встигнути, особливо тепер, коли, ну, все ж таки, коли є робота, коли є офіси, коли тепер є газета, радіо, і ти мусиш, не то що мусиш, напевно, мусиш бути на багатьох міроприємствах, треба зробити фотографії, потім ми мусимо про це написати в газеті. Е, тобто треба встигнути всюди.
У вас особисте життя повністю відсутнє, я так розумію.
Е, ну, да, <laughs> Дмитро, ти вже тут провокаційні питання.
Ну чому? Тому що у вас робота, сім днів, сім, сім днів працюєте, плюс події.
У мене взагалі, ну, скажімо так, я б казав, що я працюю вісім днів на тиждень, я буду тепер вже так казати. І, ну, не знаю, важко, важко, але працюю.
Дивіться, тут, тут більше не про важко, більше про те, як бути в цьому випадку.
Дивися, як бути? Я можу пояснити. Справа в тому, що тут треба перше задати питання, чи людина взагалі хоче кудись піти, чи не хоче піти, тому що є дуже багато людей, людей, які е, все ж таки взагалі нікуди не ходять і нічого не роблять. І, як правило, Коли я ходжу на ці всі...
Це, це, ми, це, ми, це, ми, це ми так передали привіт ю фор ю, так?
Е, ну, не знаю, ми ю фор ю не будемо рухати, це, та, це вже друге питання, але що дивись, як правило, коли я встигаю, їду на одне, на друге, на третє, буває навіть так, що субота, неділя, ти встигаєш і туди, і туди, попри то все, що субота, неділя, офіс так само працює, я ще зранку на роботі.
<laughs> Ну окей, не, давайте без жартів, добре.
Коли я приходжу на один пікнік, я бачу знайомих, друзів, потім їду чи на пікнік, чи якесь міроприємство, чи концерт, чи збір коштів, приїжджаю туди, ті люди, що були там, вони знову там. Тобто, якщо людина хоче побувати, не то, що побувати, тобто віддати якусь там увагу, віддати ті самі кошти, тому що ти все одно йдеш, ти донатиш, ти щось купляєш, ти, тобто щось, щось робиться, і ти, відповідно, свою таку частину вносиш в це життя. Ці люди, вони є там, і там, і там, і там.
Скажіть, будь ласка, а, а скі-, так, це правда. Скільки максимально заходів в один день ви відвідували?
Було і три, і чотири.
Три-чотири заходи.
Так. Бувало так, що, ну так, воно так, в принципі, здається. Найбільша проблема не так навіть встигнути на заходи, більша проблема є то, що доїхати в Чикаго. Коли це все близько і, наприклад, відбувається в українській околиці, ти йдеш на один захід, на другий, на третій, ти встигаєш. Потім, коли тобі треба десь там доїхати, наприклад, до Палатайн з околиці, все, ти вже тоді попадаєш в пробку, ти в великий, не кажу де, і ти можеш там не встигнути, але все ж таки, навіть як ти не встиг відразу, ти прийшов пізніше, тобто ти все одно, розумієш, ти віддав свою якусь таку частку себе, і, і ти є там. Так, потім субота, неділя, ти приходиш додому, десята, одинадцята, дванадцята, ти вже вимучений.
Ну, суботи, неділі немає. Тому що...
Ні, ну я тобі сказав субота, неділя, що ти приходиш додому, десята, одинадцята вечора.
Та, але, але виходить, що немає. Якщо по всіх заходах ходити, то субота, неділя, ну, якби є, але
Ну, вона є. Тому що ходиш в суботу, в неділю. Якщо ти хочеш сказати, що це вихідні, то так, їх нема.
вихідних немає.
Вихідних нема взагалі, тому що з понеділка... Ну, я ще інакше зараз скажу, що відколи почалась війна, ну і все ж таки я в Америці двадцять шість років, то, напевно, за цих, ну то вже, слава Богу, чи не слава Богу, будемо так казати, два з половиною роки від лютого, так, якщо взяти, буде скоро, ну, та два з половиною роки. Я за цей час, я більше находився, напевно, за то, за чим я находився за двадцять років, живучи тут в Чикаго, напевно, то, що був тих останніх два роки, ну, все ж таки, газета зобов'язує, радіо зобов'язує, але, ну, скажімо так, я ніколи там, навіть як раніше щось робилось, все одно старався не, Війна тепер це свої корективи внесла, війна внесла коректив, що в нас є, ти знаєш, у нас є газета, в нас є радіо, і не знаю, якби не було війни, не знаю, чи я би то починав і чи я би то робив. Але
Як ви думаєте, вертаючись до заходів, як ви думаєте, чи можна якось все ж таки от спробувати, можливо, це координувати все? Тому що, ну, дійсно, людина деколи не встигає, ну не всі такі, як ви.
є саме обідно, знаєш що, я навіть не знаю, як орендувати. Ми з тобою вже говорили, я, в принципі, вже й радився, ми мали такі збори з організаціями, щоб зробити такий календар. Цей календар є в У К К, але його, тобто він є неефективний на даний момент.
Не можна заставити всіх організаторів.
Тобто організації повинні самі повідомляти спочатку, щоб їх вставити в цей календар, щоб людина, по крайній мірі, могла відкрити, подивитись і знати, що відбувається.
У К К має зараз такий календар, так?
Так, календар має, цей календар вони мають вже, не знаю, десять років чи двадцять. Він у них раніше був дуже активний, але зараз, ну, напевно, ніхто не займається. Але справа в тому, що у нас є дуже велика проблема в громаді, що коли вже знають, що, наприклад, цю неділю хтось щось робить, тобто і друга організація, вона не... Тобто нема такої, навіть не знаю, чи то координації, чи нема розуміння між, між собою, тобто ніхто не думає і ніхто не дбає. Нехай одні вже роблять, я зроблю на зло, я так само роблю в цей самий день.
Конку- конкуренція, так?
Така конкуренція.
Конкуренція.
Ну і відповідно, той, хто хоче піти, він не встигає і туди, і туди встигнути. Але що друге питання тут, що просто коли роблять три-чотири, ще якщо два заходи в тиждень, там два, два заходи в суботу, два в неділю, ну це ще так півбіди. Ну коли чотири, п'ять, шість, то що я знаю, то взагалі складно.
Ну, зараз вже вийшло, вийшло на такий рівень, що навіть по будніх днях ми бачимо, що відбуваються івенти. По, завтра буде один захід, зустріч, так, з політиком, одним дипломатом. Від, відповідно, протягом тижня теж бувають багато заходів.
Так. Протягом тижня, наприклад, дивись, якщо взяти, що в нас е, Червона рута, яка, в принципі, ми завжди кажемо, субота, неділя та восьмого-дев'ятого червня Палатайн, то, наприклад, восьмого червня ще буде в четвертій годині, буде такий благодійний теж концерт, і буде, ну, така назва, я все кажу, Вова зі Львова, але е, що теж так само там буде, це робить церква, е, Українська церква Чикаго, вони називаються Молодіжний рух «Світло», тобто вони так само, це буде в Арлінгтон Гайтс, там буде концерт, так само будуть лоти розігруватися, будуть збирати гроші для фонду «Протест», ну і ці гроші вони, вони так само, хлопці приїжджали два тижні тому для них, вони, вони там дали гроші, досить таки велику суму, то, що я знаю, і знов приїжджають, ну і так само не ходити, не робити, ну, не знаю, просто я би більше казав, що навіть не знаю, як встигнути, я би просто казав, що е, багато знайомих, багато друзів маю, яких тут теж живуть роками, але я знаю, що вони, наприклад, там за десять, за п'ятнадцять років ніде ні разу не ходили, ніде не були.
Субота, неділя.
Е,
Ну, почекай, хто, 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 хтось обирає своє життя, особисте життя. Та.
Хтось вибирає своє життя, але я хочу сказати, що якби людина раз в місяць, якщо не хоче кожну суботу і кожну неділю ходити, я розумію, що це теж складно, люди мають сім'ю, люди мають дітей, е, внуків, там, друзів, дні народження і своє якесь таке життя. Але я знову ж таки нагадую, що ми всі живемо тут в комфорті, дуже в доброму комфорті. І все ж таки війна в Україні йде, і вона не зупинилась, і ми все рівно повинні збиратися, говорити про себе, віддавати частину себе, віддавати частину коштів, і все ж таки не тільки своє життя.
Кошт, кошт, кошти, та, кошти, час, присутність, тому що дійсно, як ви кажете, ракети над головою не літають. Хто от, може зайти зараз в інтернет, подивитися відео з Слобожанщини, зі Сходу, як там над Харковом за останній тиждень просто скільки було обстрілів. Ну, у нас в Чикаго такого зовсім немає. І найменше, що ми можемо зробити, це, напевно, або організувати захід, але якщо ми не в змозі це зробити, хоча б тоді бути присутнім на тих заходах, які вже роблять. Тому що вони майже всі благодійні. Зараз я не знаю жодного заходу, який був би не благодійний. Майже кожен, кожен захід благодійний.
Ну, Дмитро, знаєш, взагалі, та, коли роблять, от, наприклад, оці пікніки в нас робляться все, то ми, в принципі, знаємо, що ці гроші куди йдуть і куди йдуть, наприклад, якщо роблять організації. Але, напевно, ще окремо, не знаю, ми, напевно, мені завжди, знаєш, коли роблять концерти, я не буду говорити назви тих концертів, десь там по барах, по ресторанах, по різних кабаках, з танцями, з гульками і з плясками, і потім кажуть, що ці гроші е- віддаються на армію чи віддаються там, е- наприклад, для лікування. Я, до речі, все ж таки,
Це дуже, це дуже гарний психологічний хід, тому що люди, які приходять відпочивати, їх, напевно, совість мучить. Так вони бачать на афіші, що от гроші на З С У йдуть, а яка частина з того, то нікого не цікавить.
але ти знаєш, але чи йде та частина туди, куди має йти, я...
Не, не, не вся, там, можливо, відсотків п'ять іде, десять відсотків.
а може і не йде взагалі.
А може і не йде.
Тому що я тобі хочу сказати, що все ж таки я теж з якимись організаціями спілкуюсь і, ну, і багато людей знаю, то потім питаю, чи вам дали якісь кошти з того концерту, чи з іншого концерту. Ну, на жаль, гроші ніхто нікуди не дав і ніде воно не пішло. Друге питання є так само, що дуже часто ці концерти, котрі проходять, будемо так, не можу сказати російськими, бо все ж таки ми в Америці, вони робляться проросійськими такими організаціями, які везуть артистів, які привозять, які організовують концерти. Ну і знову ж таки виникає дуже таке гарне питання, куди потім ці кошти йдуть, і чи вони йдуть для України, чи вони йдуть для цих організацій, які все ж таки займаються проросійськими, пропагандують там то, чого нам не потрібно.
Ну, до слова, до речі, про концерти. Дійсно, є організації, які возять і тих, і тих, і всі ми знаємо ці організації, і, можливо, навіть якось запросимо в студію власника цієї організації, щоб він відповідав за свої дії.
Думаєш?
Але таких насправді багато. Я до чого веду? От знаю, що в Чикаго скоро буде святкування Дня Росії. Це самі, самі москалі, дозволимо це слово собі сказати на хвилі, організовують День Росії. Нещодавно було дев'яте мая, вони організовували. Бачимо, що вони прокидаються, по суті, тобто вони вже другий, який третій рік вже пішов та повномасштабного, і от вони просинаються і вже от будуть святкувати навіть ось таке. Тому взагалі нам би пасувало мати якусь, не знаю, ну, це, цю тему вже піднімали, не вистачає якоїсь організації, яка би координувала всі зусилля, яка би якось, не знаю, об'єднати слово вже не пасує вживати, бо воно фантастичне, воно не, не, нереальне, нікого ми ніколи не об'єднаємо, ті, хто між собою не говорили, вони і не будуть говорити, ті, хто взагалі не дивилися і не будуть дивитись. Але пасувало би якусь мати організацію, яка би хоча б просто, не знаю, ось навіть ці заходи проросійські, якби якось коригувала діаспору, що можна, що не можна робити. Тобто обов'язково потрібно вийти на якийсь пікет, на якийсь мітинг, на якусь, на якийсь протест, що, що це взагалі неприпустимо. Але як це зробити культурно, бо ми в Америці. Тут мало хто знає, деколи бувають, люди переходять межу. Так само і різні наші заходи українські, які ми робимо, які наші організації роблять, ну, потрібно якось контролювати то все, тому що якщо вони заявляють, що кошти на, на зе ес у, ну, то давайте відповідати за свої слова. Тому що зараз, ну, немає жодного якогось органу, або перед ким вони звітують. Хто? Фейсбук?
Дмитро, ну та такого органу, напевно, не буде. Бач, ми трошки поговоримо, напевно, і на цьому все закінчиться. А як можна зробити взагалі в Америці орган, який би контролював організації і...
Ну, якийсь інститут репутації, не знаю.
Не знаю, ну, бач, справа в тому, що е, мало хто з них, наприклад, після концерту, е, наприклад, коли воно відбулось, е, тобто гарно рекламують, наприклад, в Фейсбуку, в Інстаграмі, що буде концерт, приходіть і частина коштів буде йти. Але, наприклад, щоб після концерту хтось виставив, що от ми гроші віддали там п'ять тисяч, десять тисяч, чи скільки ми там зібрали, ми віддали, наприклад, такій-такій організації. Тобто є офіційно представник, наприклад, від організації, там, чи, наприклад, в Україну ці кошти пішли, щоб потім офіційно хтось про це заявив і сказали, куди. Ну, на жаль, такого нема. Бачиш, тому що цей все ж таки гроші там великі, бо ми знаємо, що той самий шашлик там двадцять-двадцять п'ять доларів, любий дрінк це десять-п'ятнадцять доларів. Ну, і відповідно, коли туди приходять тисячі людей, то люди заробляють гроші великі, але потім де ті кошти йдуть, ну, напевно, це теж на совісті, я думаю, совісті організаторів.
Я, я знайшов цей івент, що я говорив, цю, цю російську подію. Вона, до речі, називається День Росії і День Отца в Чикаго.
Угу.
Це буде до Дня батька. Вони так думають шістнадцятого червня. Зараз можу показати з телефону, якщо хтось дивиться нас. Ось ця подія, День Росії. Ну і, власне, потрібно таким акціям протистояти, тому що це вже такий плювок в обличчя всієї української діаспори.
І мусимо якось а, мобілізовуватись, активовуватись, тому що якщо ми вже не в Україні, то хоча б тут якусь свою громадянську позицію мусимо проявляти.
Ну, бач, це народ, який, я взагалі тепер кажу, що їх не можна назвати навіть, ну, москаль москалем, я хочу так сказати, і ще ні один москаль не думав добре за українця, і навіть ті, що тут живуть, це вони свого варта, будемо так казати.
Будемо так казати, ну, власне, ми сьогодні поговорили, поговорили, як то кажуть, немає з того якогось поки що вихлопу, результату немає. Можливо, хтось нас почує, можливо, хтось щось порадить, але загалом, просто, якщо проговорити про українські події, висновок який? Якось пробувати координувати свої дії, щоб планувати це так, що звичайна людина може відвідати і один, і інший, і третій івент, хоча б не в один час, а якщо вже і суміжний час, то десь поряд планувати заходи. Але в будь-якому випадку тут велика подяка всім, хто організовує, хто не змучився, третій рік повномасштабного, одинадцятий рік Великої війни. Тому дякуємо кожному організатору і тому, хто відвідує. А за російські заходи тут однозначно тримайте руку на пульсі подій, будемо якось пробувати це висвітлювати, можливо, будемо робити якісь репортажі і будемо протистояти ворогу навіть тут за тисячі кілометрів від лінії фронту. Пане Володимир, дякую, що сьогодні завітали до нашої студії.
Так, всім гарного тижня. І не забувайте, що в цьому тижні, я кажу, що буде «Червона рута», що буде концерт Вова зі Львова, потім буде концерт у нас під церквою, ти пам'ятаєш, Дмитро, теж буде, що так само робить братство.
Так, шістнадцятого, шістнадцятого червня, так.
шістнадцятого теж, бачиш, і
Ну і ці всі заходи у нас є. Зараз, до речі, буде йти рекламна пауза. Деякі з цих заходів ви будете мати змогу почути анонс, а відразу після рекламної паузи поговоримо більш детальніше про новини США, про актуальні новини Америки, тому обов'язково залишайтеся з нами на хвилі дванадцять сорок A M. Дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.
Радіо U A Чикаго.